Кабачки проти огірків вітаміни, вміст води та користь огірків. Кабачок проти огірка, приховані відмінності і секрети кулінарної майстерності. Багато хто з нас не замислюється про відмінності між кабачком і огірком, звично викладаючи обидва овоча в ящик холодильника і використовуючи їх в разі потреби. Але якщо копати глибше, виявляється, що ці два представники сімейства кабачків мають абсолютно різні характеристики, які впливають не тільки на смак, але й на способи приготування та навіть на користь для здоров'я. Як досвідчений кулінарний експерт, я хочу розповісти вам про приховані відмінності між кабачком і огірком, поділитися своїм досвідом і дати корисні поради, які допоможуть вам використовувати ці овочі максимально ефективно на кухні. Анатомія смаку. Чим відрізняються огірки і кабачки? Огірки, з їх освіжаючим, злегка гіркуватим смаком, це символ літа і прохолоди. Їх хрустка соковитість робить їх ідеальними для салатів, закусок і маринадів. Я пам'ятаю, як в дитинстві бабуся завжди готувала огірки з кропом і часником, це був справжній смак літа. Огірки, особливо сорти для засолювання з горбистою шкіркою, мають унікальну здатність зберігати хрускіт навіть після маринування. Кабачки, навпаки, пропонують більш м'який, навіть злегка солодкуватий смак. Їх текстура щільна, пружна, і вони набагато більш універсальні в кулінарії. На відміну від огірків, кабачки рідко їдять сирими. Вони прекрасно підходять для запікання, смаження, тушкування і навіть випічки. Я часто використовую кабачки для приготування овочевих оладок або додаю їх в піцу, це надає страві соковитість і приємний смак. Кулінарна універсальність, де кабачок виграє, а де огірок. Незважаючи на те, що в деяких рецептах ці овочі можуть замінюватися один одним, важливо розуміти, що результат може бути непередбачуваним. Якщо вам потрібен хрусткий елемент в салаті або легка закуска, то огірок – це однозначний вибір. Його соковитість і освіжаючий смак ідеально доповнять інші інгредієнти. Кабачки, завдяки своїй щільній текстурі і здатності вбирати смаки, справжні трудівники на кухні. Їх можна використовувати в самих різних стравах. Запечені кабачки, наріжте кабачки кружечками, посипте травами і спеціями і запечіть в духовці. Вийде смачний і корисний гарнір. Оладки з кабачків, змішайте тертий кабачок з яйцем, борошном і спеціями і обсмажте на сковороді. Вийде відмінна закуска або доповнення до супу. Кабачковий хліб – це класичне блюдо, яке дозволяє використовувати надлишок кабачків з городу.
Хліб виходить м'яким, соковитим і ароматним. Лазанья з кабачками. Замініть листи лазаньї тонкими скибочками кабачків – це чудовий спосіб зменшити калорійність страви та додати овочевий смак. Користь для здоров'я, вітаміни та мінерали на службі вашого організму. Обидва овочі містять мало калорій і багато води, що робить їх чудовим доповненням до здорового раціону. Однак, якщо говорити про вітаміни і мінерали, то тут у кабачків є невелика перевага. Огірки багаті вітаміном Д, який необхідний для здоров'я кісток і згортання крові. Вони також містять антиоксиданти, які захищають клітини організму від пошкоджень. Кабачки, в свою чергу, містять значно більше вітаміну С, який зміцнює імунну систему і сприяє засвоєнню заліза. Вони також багаті калієм, мінералом, який допомагає знизити високий кров'яний тиск. Я вважаю, що включення в свій раціон як огірків, так і кабачків – це відмінний спосіб отримати максимум користі для здоров'я. Вирощування і збір врожаю – секрети успіху. Обидва овочі люблять тепло і сонце. Щоб отримати хороший урожай, важливо забезпечити їм достатню кількість світла і тепла. Огірки краще збирати, поки вони ще тверді і не перезріли. Перестиглі огірки стають жорсткими і втрачають свій смак. Кабачки потрібно збирати молодими, щоб вони були ніжними і смачними. Якщо кабачок виростає занадто великим, його смак погіршується, а насіння стають великими і жорсткими. Мій особистий досвід та поради. За роки роботи з овочами я навчився розуміти їх особливості і використовувати їх в самих різних стравах. Ось кілька порад, які я хочу поділитися з вами. Не бійтеся експериментувати, спробуйте використовувати кабачки як замінник макаронів або картоплі. Використовуйте всі частини овоча, шкірку огірків можна використовувати для приготування соусів або маринадів. Заморожуйте надлишок кабачків, наріжте кабачки кружечками, посоліть і заморозьте. Їх можна використовувати для приготування оладок або рагу. Вибирайте сезонні овочі, сезонні овочі завжди найсмачніші і корисні. Висновок: кабачок і огірок – два прекрасних овоча для здорового харчування. На закінчення хочу сказати, що кабачок і огірок – це два прекрасних овоча, які можуть збагатити ваш раціон і принести багато користі для здоров'я. Не бійтеся експериментувати з ними на кухні, і ви відкриєте для себе безліч нових смаків і страв. Пам'ятайте про відмінності між ними і використовуйте їх відповідно до їх особливостями. І найголовніше, насолоджуйтеся процесом приготування і смаком свіжих овочів.